Як ви думаєте, чому існують оці меми і приколи про те, що коли жінка мастурбує чоловіку, і купа картинок, як там плиточки не сходяться, <laughs> якось там не в ту сторону полосочка оця на дорозі, оці білою фарбою, коли стрічки малюють. Чому це існує? Чому про це так жартують, сміються? Є, я думаю, такі картинки про те, як хлопець мастурбує дівчині, да? Сильно хлопці там не обольщайтесь. Але чому це існує? Тому що дійсно ми торкаємось один одного не так, як самі себе, правда? І оці, знаєте, такі прям спільні уроки. Взяти лубрикантик, взяти, простягнути навіть долоньки, і на повітрі ми репетируємо, да, як дотик відбувається, як ковзання відбувається, як стискання відбувається на повітрі. Один робить, інший повторює, один робить, інший повторює. Потім повторити це на геніталіях. Коли ми в сексі вчимося гратися, коли ми в сексі помиляємося, вчимося, перевчаємося, ми знімаємо з сексу оцю табуйованість і оцю ідею високого стандарту.